Вітаю усіх з Днем Конституції сучасної України. Нагадаю, що її ухвалили двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року. Процес підготовки Конституції тривав шість років, з дев'яностого по дев'яносто шостий рік. З того часу усі президенти та політики в нашій країні усіляко намагалися її порушити, обдурити, ошукати і навіть зґвалтувати. Президент Зеленський не виняток. Коли закінчилися притомні ідеї, він умовно поставив головний закон на паузу і почав керувати країною одноосібно, спираючись на чотирьох талановитих менеджерів, парламент принтерного типу та офіс простих рішень. Результати не забарилися. Країна перетворилася на барак незламності, що декларує свободу та демократію, але опирається на дуже сумнівні законодавчі ініціативи та репресивні органи. І поки весь світ пишається боротьбою українців, багато хто всередині країни відчуває, що потрапив у пастку і живе в реальному бараці. Якщо Зеленський приведе країну до миру і в результаті вийде хоча б на кордони Сумської області, в кожному селі йому поставлять пам'ятник з роялем в повний розмір цього рояля, я в цьому переконаний. А політики, політологи, журналісти, публіцисти та письменники напишуть тонни книг та статей, як Зеленський усе передбачив і упевнено вів країну до мети, яку бачив крізь шахедну пітьму. А от якщо усе закінчиться ганебною капітуляцією і Путін отримає усе, що вимагав у двадцять другому році, ті ж самі політики, політологи, журналісти, публіцисти та письменники дуже аргументовано доведуть, що нічого Зеленський не бачив і спочатку дивився, куди влучила стріла, а вже потім малював навколо неї мішень. І якби він не нехтував головним законом, якби не виходив з правового поля, то історія могла б піти в зовсім іншому напрямку. Але якбитологія – це не моя дисципліна. Я за фундаментальні речі, тобто за альтернативну історію, де якби не сполучник, а фундамент усього речення. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. В кінці сюжету очікую на ваші коментарі. Хочете допомогти проекту, будь ласка, в описі до відео є усі наші реквізити. Також усім нашим глядачам я ще раз хотів би повідомити про те, що ми закінчили збір, що ми зібрали два з половиною мільйони гривень на зе ес у і що я дуже вами пишаюся. Також зараз триває обробка усієї інформації, тому що донатили не тільки на банку, донатили по-різному. Тепер ми формуємо один великий список і наступного тижня, коли ми це все сформуємо, ми усі дані внесемо в програму Random точка org і з'ясуємо, хто виграв Mercedes сто дев'яносто. Так що наберіться трошки терпіння і дуже скоро у нас знайдеться щасливий власник вінтажного Мерседеса.
Ну а ми повертаємося до нашого сюжету. Отже, сьогодні у нас свято. З самого ранку президент, прем'єр та спікер парламенту віднесли вінки та квіти до пам'ятнику Конституції біля Маріїнського палацу. Залужний надіслав з Лондона нову книгу, яка називається «Моя Конституція». Єрмак надіслав з США новий набір емодзі, присвячений Конституції та загальній потужності країни. За інформацією Національної поліції, навколо парку в святкових вишиванках збираються мешканці столиці. В місто з усіх напрямків прибувають автобуси з регіонів України. Увечері на Хрещатику планується виступ Океана Ельзи з новим альбомом про Конституцію. В альбом увійшли такі хіти, як «Я здалася без бою», «А я на паузі» та «Коли тебе нема». В театрі імені Франка у цей святковий вечір також прем'єра спектакля. Назва «Пилип Орлик ховає Конституцію від фарисеїв». А тепер серйозно. В Україні ніколи не існувало демократії. Ми завжди мали класичну плутократію, коли влада належить найбагатшим представникам панівного класу. І неважливо, хто представляє цей панівний клас в парламенті або президентському кріслі. За часів Януковича ми дійшли до формата мафіозної держави А О З Т Україна, де практично усе належало одній родині та партнерам. Потім були любі друзі Ющенка, потім Порошенко перетворив А О З Т на сліпий траст. Ну а останню надію вбив президент, який на шостий рік своєї каденції докотився до того, що через посередників вмовляє міністра єдності повернутися в Україну, щоб об'єднатися з українцями і отримати підозру від НАБУ. До речі, самого міністра я вже готовий висунути на державну премію Дарвіна в номінації «Лох червня». На цей момент прокурори вимагають заставу в сто двадцять мільйонів та відсторонення його від посади. Журналісти пишуть, що справа має перспективу і склад злочину очевидний. Тепер чекаємо, яке рішення приймуть в Офісі простих рішень. Чернишова зільють разом з прем'єром та Кабміном, чи просто відсторонять від роботи, а потім звільнять по здоров'ю і перестануть брати слухавку. Звичайно, я дуже далекий від думки про те, що таку золоту рибку хтось насправді посадить. З точки зору кримінальної економіки це не має сенсу. Рибку трошки посмажать, обдеруть по золоту і знов випустять в наше болото на оздоровлення. Але знаєте, в чому я впевнений? Коли в майбутньому в Україні відкриють якусь нову хворобу мозку, її обов'язково треба буде назвати синдром Чернишова-Міндіча. Отже, підсумки. Насправді, Конституція захищає тебе, тільки якщо ти її захищаєш, бо як ні, то ні. Без тебе і без мене це лише ідеї на папері. Саме тому джерелом влади в Україні є бабло.
Звичайні українці не святкують День Конституції і ніколи не цікавилися цим документом. І це частково нормально, бо свинороби цікавляться свинями, хлібороби – хлібом. Повністю ненормально, що люди, які присягають на Конституції, обіцяють охороняти і дотримуватися Конституції, з перших днів при владі починають її порушувати, а органи, які повинні за це карати, демонструють безпорадність та злочинну недбалість. Вийти з цього зачарованого кола можна лише одним шляхом – справжня судова система, тиск громадянського суспільства та розголос злочинних дій влади. Навіть під час війни, і особливо під час війни. Як казала моя улюблена плутократка, справедливість є, за неї варто боротися. Але також пам'ятайте слова пророка: все на світі можна обирати сину, обирати не можна тільки батьківщину. Це коли ми говоримо про В О «Батьківщина» і вибори в парламент. Так, я розумію, що навіть закони Хамурапі з часом трохи застаріли. І, можливо, прийшов час модернізувати і осучаснити нашу Конституцію. Наприклад, ввести статтю, що на виборах має право брати участь штучний інтелект. Або від парламентсько-президентської республіки ми нарешті переходимо до абсолютної монархії і фаворитів, що правлять країною. Я, в принципі, згоден на все, але за умови, коли речі починають називати своїми іменами. Бо ми от сміємося, що в Росії, за словами класика, сикливий фашизм, а самі боїмося визнати, що у нас давно немає ніякої парламентсько-президентської республіки. І президент разом з улюбленими менеджерами давно діють далеко за рамками правового і навіть понятійного поля. І, чесно кажучи, на сьогодні дуже важко зрозуміти, яка форма правління в Україні. Ще, мабуть, у дві тисячі двадцять третьому році я прийшов до висновку, що ми не зможемо ефективно розвивати країну та Збройні сили, бо для цього необхідно знов винайти правду і перестати безкінечно сцяти один одному в очі і вихваляти урінотерапію. Ми цього не зробили, і наслідки ви бачите навіть крізь водоспади сечі, що стікають з вашого втомленого чола. А тепер саме час згадати, що я позитивний блогер, і повідомити вам, що є і гарні новини. Зе Ес У і надалі гарантують кожному українцю не тільки право, але й можливість ознакомитися з головними положеннями Української Конституції. Нагадаю, Конституція України складається з чотирнадцяти розділів та ста шістдесяти однієї статті.
Розділ п'ятнадцятий містить шістнадцять перехідних положень, які не є статтями. Також в Україні дійсно існує пам'ятник, присвячений першій українській конституції, яка була укладена Пилипом Орликом у тисяча сімсот десятому році. Цей пам'ятник розташований у Києві на вулиці Пилипа Орлика. А ось ще гарні новини. Головком Сирський повідомив, що наступ росіян на Суми зупинено, фронт стабілізовано. Президент Трамп, у свою чергу, пообіцяв продати ракети «Петріот» для України. Естонія та Литва повідомили про вихід з Конвенції про заборону протипіхотних мін і, схоже, збираються мінувати кордони зі здичавілими. А президент України сьогодні заявив: Україна понад усе. Українці – це наша незалежність, наші права, наші мрії усього народу. Це все понад усе. Меседж до кінця я не зрозумів, але відчуваю, що рівень потужності в крові президента починає зростати і підходити до базових показників. Чекаємо на нові плани потужної єдності, стійкості та перемоги. Як казав Декарт, я щось кажу, і з цього виходить, що я існую. Також ціни на полуницю в Києві впали до ста гривень за кілограм, а черешня стабілізувалася на двохстах. Вже можна їсти без кісточок. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!